7 травня розпочинається конклав, кардинали оберуть наступника папи Франциска. Міністр енергетики США припустив, що, можливо, США будуватимуть свої ядерні реактори і в Україні. А митники в Гребенному вилучили понад 160 колекційних монет. Наступної середи, 7 травня, кардинали-виборці розпочнуть черговий конклав в історії католицької церкви, під час якого оберуть наступника папи Франциска. Це означає, що Сікстинська капела буде закрита до оголошення нового єпископа Риму. Процес обрання нового папи в католицькій церкві завжди викликає великий інтерес. Цитую, саме слово «конклав» викликає цікавість, а секретність, яка оточує обговорення кардиналів та процес голосування, означає, що будь-яка інформація з-за бронзової брами на вагу золота, сказав радіо Катовиці ксьондз Кшиштоф Мłotек, експерт із канонічного права з митрополичого суду.
Słowo konklawe w ogóle znaczy pod kluczem, a to nawiązuje do praktyki zamknięcia kardynałów na klucz na czas obrad, żeby nikt i nic nie zakłócało tego procesu wyboru.
Слово «конклаве» загалом означає «під ключем», а це пов'язується з практикою замикання кардиналів на ключ на час обговорень, щоби ніхто й ніщо не порушувало цього процесу виборів.
Środki bezpieczeństwa i tajności są bardzo rygorystyczne.
Заходи безпеки і секретності дуже строгі.
Kaplica Sykstyńska i pomieszczenia, w których przebywają kardynałowie, są wcześniej dokładnie sprawdzane pod kątem jakichś urządzeń podsłuchowych.
Сікстинську капелу, приміщення, де знаходяться кардинали, перед цим докладно перевіряють на наявність якихось підслушок.
Stosuje się też tak zwane zagłuszacze.
Використовуються також так звані заглушки, створюється таку зону, куди не доходить телефонний сигнал і де відсутній інтернет.
Tworzy się po prostu taką strefę kątem jakichś urządzeń podsłuchowych. Stosuje się też tak zwane Nie dociera sygnał telefonii komórkowej, nie ma internetu.
Кардинали на обговореннях не можуть мати телефонів, комп'ютерів чи будь-яких засобів зв'язку. А хто може стати наступним папою?
Vir baptizatus po łacinie, czyli mężczyzna ochrzczony.
Вір баптізатус латинською, тобто чоловік хрещений, але в основному тут протягом віків папами вибираються ті, які мають право обирати та молодші за 80 років.
Ale zasadniczo tutaj od kilku wieków są wybierani papieżami ci, którzy są elektorami, ci, którzy wybierają i którzy nie ukończyli 80 roku życia.
У конклаві мають право брати участь 135 кардиналів, зокрема четверо з Польщі. Однак кардинали Антоніо Канісарес Льовера з Іспанії та Вінко Пуліч з Боснії та Герцеговини скасували свою поїздку до Риму через стан здоров'я. Тож нового папу оберуть 133 виборці. Є рамкова угода щодо будівництва атомної електростанції в Хочеві в Померанії. Це ще один крок на шляху до будівництва першої атомної електростанції в Польщі. Угоду уклали польські атомні електростанції та американський консорціум Westinghouse Bechtel. Документ підписали представники обох компаній у канцелярії прем'єр-міністра в присутності Дональда Туска та міністра енергетики США Кріса Райта. Міністр енергетики повідомив польському радіо, що це будуть перші американські реактори нового покоління в Європі.
I think Building of those reactors will not only deliver to the Polish energy grid security, affordability, and stability, but it will also build a supply chain and a partnership between our two countries to build many of these reactors elsewhere, additional ones in Poland, between our two countries to build many of these reactors elsewhere, additional ones in Poland, but in other nations in Europe as well.
Я думаю, що будівництво цих реакторів не лише зміцнить польську енергомережу, її безпеку та стабільність, але й створить ланцюги поставок і партнерство між двома країнами для будівництва більшої кількості таких реакторів в інших місцях, додаткових у Польщі, а також в інших європейських країнах. Кріс Райт не виключив, що такою країною може бути Україна. Інвестиції розпочнуться в 2028 році, а запуск електростанції планується у 2036-му. Загальна вартість інвестицій оцінюється у понад 190 мільярдів злотих, понад 60 мільярдів надійдуть із державного бюджету. Митники на кордоні в Гребенному Люблінського воєводства вилучили понад 160 колекційних монет. Мандрівник, який в'їжджав з України, не задекларував монети для митного контролю. Деякі з них датуються 15-17 століттями, каже Міхал Деруш, речник податкової адміністрації в Любліні.
Jedną z najcenniejszych w kolekcji jest Goldgulden Fryderyka III z Nordlingen, bity pomiędzy 1440 a 1493 rokiem, który wart jest około 4,5 do 5 tysięcy złotych.
Однією з найцінніших у колекції є гульден Фредерика III, чеканений між 1440 і 1493 роком. Він коштує близько 4,5 до 5 тисяч злотих.
Rynkową wartość zatrzymanych dóbr kultury wstępnie oszacowano na około 25 tysięcy złotych, jednak ostateczną opinię o kolekcji wyda niezależny rzeczoznawca.
Ринкову вартість затриманих культурних цінностей попередньо оцінено в близько 25 тисяч злотих.
W związku z przemytem przeciwko podróżnemu wszczęte zostało postępowanie karne skarbowe.
Проте остаточну оцінку колекції дасть незалежний експерт.
Wyda niezależny rzeczoznawca zostało postępowanie tysięcy złotych, jednak ostateczną opinię o kolekcji wyda niezależny rzeczoznawca.
У зв'язку з контрабандою проти подорожнього розпочато фінансове кримінальне провадження, а за здійснений злочин йому загрожує штраф.
W związku z przemytem, a za popełnione wykroczenie grozi mu kara grzywny.
Згідно з чинними правилами в Польщі та Європейському Союзі дозвіл на імпорт історичних предметів і нумізматичних колекцій не потрібен, за умови, що вони були легально вивезені з країни-експортера. Однак існує обов'язок декларувати такі предмети під час прикордонного контролю.